На перший пікет у січні активісти ветеринарного університету зібрали усього два десятки студентів. Сьогодні ж їх прийшло понад 1500, разом з ними і викладачі. Через обласних чиновників спудеї намагаються передати свої претензії Кабміну та президенту стосовно об'єднання їх вишу з аграрним університетом. Зрушення, запевняють активісти, вже є, хоч і незначні.
Наші мітинги вернули приписку в міністерстві імені Гжицького, якої не було до того. Наші страйки змусили їх це зробити, але це було така, знаєте, поддавка: нам це, а ви більше не страйкуєте. Але повної незалежності університету ми поки що ще не відстояли.
Під стіни облради підтримати студентів прийшло чимало викладачів. Проте все ж, за словами Андрія Мудрого, у стінах університету вистачає і таких, що залякують. Проте активісти запевняють, що ані це, ані відстань їх не зупинить. Пікетувати поїдуть до Києва, протестуватимуть доти, доки влада не пристане на їхні умови.